Зроблений на 80 на 90%. Експозиція була вся зроблена. Я позиціонував це як Народні музеї Великописарівщини і розповідав про це, пишаюся нашими мешканцями, що долучались. Але ж був прильот, декілька прильотів, одна хатинка, кухня була зруйнована, і музей. І коли я приїхав, я це побачив. Ви знаєте, звісно, зараз в мене таке враження, як будто би я не знаю, чи згоріло, не згоріло. Ну, тобто я до цього ще не звик. Але я вам скажу так, було б бажання, а все відбудується. Завдяки людям, звичайним мешканцям селища, завдяки небайдужим, які проживають і в інших країнах, в інших містах. І ви знаєте, експонати з'являться, тому що в людей буде бажання.
А експонати з'являться?
Я лише та людина, яка це все облаштовує, як вам сказати, збирає, розповідає про наших мешканців. А всі експонати